Мама, мама, в сусіда сарай горить!
Що?
В сусіда сарай горить!
Якого?
Василька!
А де? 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 Покажи, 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 де? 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 А ёб твою мать, не гори. Лучше б он згорів.
Ні-ні-ні. Це не то, про що ви подумали. Це не всі так. Дивіться, я думаю, що це відео було по-любому постановочним. Наперед домовились, що як. Я не хочу вірити, що це просто, от, знаєте, так, ну, в натурі. Якби мені сказали, що в мого сусіда сарай горить, <laughs> ну, я б теж побіг подивитися. Але я би не був би, як то кажуть, знаєте, не хотів би, не бажаю це своїм сусідам, чи будь-кому там, чи ще комусь. Типу. Я би, напевно, що тільки побіг заради того, щоб допомогти гасити і взагалі чимось допомогти, а не для того, щоб там, знаєте, подивитись і сказати, фух, добре, що згорів там, чи ще щось. Ну, знаєте, так як в цьому відео ж суть така, типу, краще би згорів. Ні-ні-ні. Так не можна. Ви що? Сусіда сарай горить. Знаєте, такі приказки є. Ні-ні. Не хочу вірити в це, що так люди думають, що отримують насолоду від біди іншого. Біди. Від якоїсь поганої ситуації, яка сталася в сусіда, що хтось отримує задоволення. Будь ласка, не кажіть, що це правда, я не хочу в це. Я, я десь на, підвіс-, на підсвідомості розумію, що це має місце бути, що є така ймовірність, але я все одно відмовляюсь в це вірити. Я бажаю тільки всім всього найкращого. Да, я не спорю, мені все одно, що там в кого відбувається, так само, як і мені, тобто всім все одно, що там в мене відбувається. Але я точно не бажаю нікому зла. От бачите, який я класний. Я кращий, ніж інші. Типу, так, хтось міг, може подумати, до чого я веду. Ні, ні, ну я просто от вам говорю. Ком- коментую відос. Коментую відос. Ні-ні-ні. Я, я не такий. <laughs> Я не бажаю нікому так. І ви не бажайте. І хай всіх все буде добре. Але чомусь, знову ж таки, вибачте, в підсвідомості, в глибині душі я розумію, що є такі люди, і це про них було зняте відео. Я не кажу, що прям ці люди, які на цьому відео такі, ні. Але що є такі люди, про яких в яких така реакція. На жаль. Ну, як би сказала моя мама, будемо молитися за них, щоб вони стали кращими. Ну, а що лишається робити? Щоб їм Бог дав розуму. Ну, а що? А як, типа, це можна ще сприймати? Радіти чужому горю. Ну як? Ну, блін. Я надіюсь, ви не такі. Ви кращі. Ви не такі погані. Давайте будемо одне одному допомагати, співчувати. І не радіти, якщо в когось щось не так. Бо все ходить по колу.